Всім привіт! Це дуель проти підписника чи підписниці обмін скінами. Зараз, надіюсь, ви знаєте, як це обмін скінами, залишати зброю в себе на базі і йти до суперника. Зараз перевіримо. Потрібно зброю в себе на базі лишати. Так, що відповість? І йти до ворога. Ага, знаю, добре. Окей. Цікаво, чи переможу я, чи ні, яку зброю буде лишати. Надіюсь, так, юсп. АФК. Ну, добре, зараз. Ну, що ти? Інтернет чи що? Чи ще щось? Б. Б. Зараз опа. Опа. Па. Опа. Воу, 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 дігл. Воу, воу, висне трошки. Ну нічого. Зараз заберу. А може і ні? Да, не забрав. Ну, добре, зараз матч почнеться. Все. Так. Давайте дігл йому лишимо такий. Чи їй? Я не знаю. Так. Опа, глок сюди. Так, можливо, зразу пачку поставити. Або я зараз заберу зброю і пачку поставлю. Можливо, і це і не чесно буде, ну все одно. Опа, дігл такий. Ну, я так і думав, що вона мені дігл залишить. Так, зараз тихенько пачку поставлю.
Вона в курсі, що ми Б і Тьомка граємо. Так, цікаво, мені дуже страшно. Де буде вона? От мазі. Чекайте. Попав, попав. Во-во-во. Так. Який я мазіло, боже. Що це не? Так, добре. Перший раунд за мною. Так, давайте лишимо авік їй. Хаєшку і авік. Так, зараз піду. Що мені цікаво лишить? Мабуть. А, М40. Ну добре. М40 так М40. Я таку зброю люблю. Так, ну добре. М40, так М40. Авік проти М40. Конечно, М40. Так, бачу. Не впав. Ой, не впав. Щось не хочу стріляти по нозі. Так. Ой. Зараз. О, ногу. Не попав. Ну добре. А пачку вже не задефаю. Добре. Другий раунд за мною. Ну це якось підозріло. Найрейнджер, вроді би. Фенікс, рейнджер. Зараз Маларта лишу. І хаєшку. Так. Висне, висне, висне. Це нічого страшного. Почекайте. Опа. Як ветер просто. Все. Що? МП5. Я думав, пістолет якийсь. Ну, добренько. МП5 так МП5. Не хочу пачку ставити. Цікаво, де він, де вона? Ой. Привик з хлопцями грати. Просто.
То де? Опа. Хаєшка звідки спрацювала. Ну, може, і мало. І це не чесно проти МП7 чи МП5. Так, добре. Нехай залишу йому щось вал, нехай. Так. Давайте флешку. Ой, не флешку. Це. Да, смок, так. Почекайте. Опа. Хаєшку я підбережу собі. Ну, можливо, це і не чесно. Авік, добре. Буду пробувати ноунскопами грати. Попав. Накоцав. Ну, блін, ну вал проти авіка якось не дуже так і добре. Звідки вийде, звідки вийде? Так, обережно, обережно. Так. Звідси нема. Побачив, а? Так. Світи зараз. Добренько. Так, перезарядочка. Ну-ка. Так. Вау! Ух, було страшно. До речі, да. Було страшно. Так, давайте лишимо узішки. Давайте флешку на цей раз залишимо. Ай, промазав. Ну, хаєшку. Все. А може, мені УЗІ теж залишив? Так, смок сюди. Малард. Ну добре, Малард, так Малард. Я поганенько, звісно, граю на Маларді, ну все одно. О! В стрибку. Я хотів ноунскопом попасти. Ну, тоже добре. Так, що на цей раз? Нехай МП5 пограю.
Не хочу гранати лишати. Хай сама закупляє. Хоп, кинем туди, накоцав, мабуть. Можливо, через мід пішла. Так. Фабом, ну добре. Друга М40 тільки зблизька. Як Сітро казав, вроді би, да? Чи Сітро, чи хто. Так, я пропушу, бо побачу. На! О, можливо, в мене лагає просто. Та й через це. Так, що залишив? Ну, нехай, можливо, М40. Хай пограє з М40. Можливо, зараз я й переможу. Зря я молік викинув. Ну, добре, нехай. Молік мені не потрібний. Ну, дивлячись, яка зброя, зараз авік буде, да? Да, авік. Ну, добре. Авік так авік. Прикольний в неї авік. Значить, да. Кину туди зараз. Ну-ка, ноускопом попробую. Ну-ка. В ногу попав. Це не я. Ну, можливо, якби я в ногу не попав, то б да. То б було б, то б вижила вона б. Ну, добре. Останній раунд, значить. Напишемо. Ти піддаєшся, правильно, ну нехай. Берети залишимо. Оп, берет, я сказав. Так. Так. Ага, значить, добре. А вона не буде, прикиньте, вона не кидає, як я. Можливо, не хоче просто грати. Так, не глок, а дігл. Берете проти дігла, ну. Подивлюсь, подивлюсь. Так, пачку поставить вона. Ай. Є.